Останнім часом серед розробників ігор з'явилася тенденція скаржитись на складну оптимізацію під Xbox Series S. Більш того, деякі розробники пішли далі і почали прохати Microsoft дозволити їм не випускати свої ігри у перший день релізу на молодшу консоль. Уся ця ситуація, звісно, призвела до негодування консольної аудиторії, котра пішла в інтернети шукати відповіді на болюче питання. Що не так з розробниками або з самою Xbox Series S? Скажу чесно, спочатку і я так зробив, але замість відповіді я отримав ось це.
Если они постараются, если они нормально сделают, то будет все хорошо. Если же нет, ну, тогда будет все плохо.
В принципі, саме так би я і мав би сказати про оптимізацію ігор під консоль Xbox Series S у тому випадку, якщо б тримав би свою аудиторію за конкретних таких лохів, котрих треба ще й трішки заспокоїти. Але ми з вами люди розумні, так сказати, гомо сапіенси, тому давайте підключати нашу сіру речовину і розбиратися, у чому саме справа. Будь-яка робота по оптимізації або розробці проекта обов'язково починається з розрахунків прибутку, котрий можна отримати з кожної платформи. Для прикладу візьмемо дані по проданим консолям на момент 2022 року. Як ви бачите, сама велика база гравців зараз знаходиться на консолі PlayStation 4, котра продалась тиражом аж 120 мільйонів і під котру, звісно, є сенс робити якісну оптимізацію. Бо саме на цій платформі є можливість продати велику кількість копій вашого проекту. Далі йде Xbox One, PlayStation 5 та Xbox Series. І на перший погляд здається, що усе знаходиться на своїх місцях, тому що кількість проданих Xbox Series не набагато відстає від PlayStation 5, а тому і оптимізація повинна бути схожою. Але усе, на жаль, не настільки просто. У той час, коли аудиторія PlayStation 5 – це одне й те саме залізо, не зважаючи на обраний вами варіант, аудиторія Xbox Series з самого початку чітко поділена на два лагері. З однієї сторони у нас Xbox Series X, сама потужна консоль цього покоління. А з іншої сторони у нас Xbox Series S, сама молодша і слабка консоль цього покоління. Вже на цьому етапі розробникам треба обирати, на яку саме консоль робити фокус по оптимізації. І тут не треба бути сім прядів во лбу, щоб зрозуміти, що розробники починають оптимізацію з більш простої та потужної консолі Xbox Series X. Просто тому, що це менш трудомісткий процес. А вже потім підгоняють свій проект під молодшу Xbox Series S. Але і тут не все так гладко, оскільки Xbox Series S сильно зарізана по кількості доступної пам'яті, на що не раз скаржились розробники, оптимізація під цю консоль — це не просто копіювання проекту з заниженням графічних параметрів, а створення ще одного білда, котрий потребує додаткове пропрацювання, що у свою чергу потягне за собою і додатковий час, і додаткові зусилля, і, звісно, додаткові фінанси. Ви, звісно, можете мені суперечити і сказати, що у PlayStation 4 та у Xbox One є свої Pro-версії консолей, котрі також відрізняються по потужності. А я вам скажу, що у випадку з PlayStation 4 Pro і Xbox One X мова йде про масштабування проекту під більш потужне залізо, процес котрого набагато простіший, ніж ужимання онного під малі потужності Xbox Series S. Більш того, покращення під потужні консолі не ставлять жодних вимог перед розробниками і можуть полягати лише в підвищенні роздільної здатності або в подвійному FPS. А от коли згортаєш проект під утричі менш потужний Xbox Series S, перед розробниками стоїть челендж. Їм треба спробувати зберегти гарну роздільну здатність, викрутити приблизно ті самі налаштування графіки та додатково утримати 60 FPS. Якщо чесно, то це навіть на словах звучить не дуже так, щоб просто. А саме головне, що навіть коли розробник подолає усі ці складнощі, вихлоп з продажу ігор на цій конкретній системі у даний момент буде мінімальним. Тому що, як ви пам'ятаєте, усього було продано приблизно 14 мільйонів консолей Xbox Series. Ділимо цей показник приблизно на двоє, хоча я майже впевнений, що Xbox Series X продається краще, ніж S, але хай там буде фора. Отримуємо 7 мільйонів консолей Xbox Series S. А це вже й не така велика аудиторія, щоб під всю цю справу виділяти окремі кошти, час і так далі. Із позитивного варто обмовити, що в Xbox Series S закладені непогані сучасні технології по типу FSR або Xbox Velocity, котрі при певних зусиллях можуть значно покращити фінальний результат продукту. Але як би там не було, повертаємось до початку і знову упираємось у три базових параметра. Це гроші, час та зацікавленість. І якщо з зацікавленістю на даному етапі ситуація зрозуміла, то, наприклад, гроші і підтримку могла б запропонувати сама Microsoft. Але я таких випадків, на жаль, на даний момент згадати не можу. Хоча за якісний продукт на своїй системі в першу чергу варто було б перейматися саме команді Філа Спенсера. Але на даний час навіть ігри від внутрішніх студій Microsoft Не можуть хвалитися гарною оптимізацією на молодшій системі. Так що ж вимагать від сторонніх розробників? Скоріш за все, ви вже пишете свій коментар по типу: "Подивись на розробників з реально ровними руками, це і серія Resident Evil, і Call of Duty, і Assassin's Creed, і так далі". А я вам скажу, що за розробкою онних стоять великі компанії і потужні видавництва, котрі при бажанні можуть дозволити гарно виглядати своєму продукту на будь-якій, <clears throat> навіть Nintendo Switch, платформі. А от нам, як теперішнім або майбутнім покупцям консолі Xbox, краще орієнтуватися на ігри категорії B та інді-проекти, на які, до речі, і робить ставку сервіс Xbox Game Pass. І тут вже з оптимізацією не усе так гладко, як могло би бути. Тож давайте все ж таки повернемось до головного питання. Хто винний у ситуації, яка склалася навколо Xbox Series S? На мою думку, це саме Microsoft, котра, до речі, і створила цей проект, після чого ніяк не сприяє додатковій оптимізації під їхню молодшу консоль. Більш того, вони навіть не вимагають тої якості від своїх внутрішніх студій. Як на мене, було б набагато краще випустити дві однакові консолі і отримувати однакову якість проєктів на протязі усього нового покоління. Але у цьому випадку Філ би не отримав ту саму вартість у 300 баксів, котра дозволяє продавати консоль дешевше, ніж конкуренти, і тим самим захоплювати бажані сегменти ринку. Ну що, хлопці та дівчатки, це була перша серія мого розслідування по оптимізації під консоль Xbox Series S. Якщо вам сподобалось, то обов'язково проставте вподобайку та напишіть це в коментарях. Якщо зберемо цілих 500 вподобайок, то зніму другу серію, де вам обов'язково розповім про оптимізацію для консолі Xbox Series S з точки зору розробки програмного забезпечення. Ну а на сьогодні це все. Ви були на каналі УкраїнськійГік, тож підходьте сюди, я вас обійму і побачимось наступного разу. Пока-пока!